Мир вам, дорогі брати і сестри. Я вдячний Богові, що маю можливість знов бути серед вас, бачити знайомі лиця і спільно прославляти ім'я Господнє. Моє бажання прочитати Слово Боже, це післання апостола Павла до Колосян. Я читаю 4 розділ, написано так, 17 вірш. Та скажіть Архипові: доглядай твого служіння, що прийняв ти його в Господі, щоб ти його виконав. Бог кожному віруючому чоловіку дає якийсь дар. І цей дар він дає для того, щоб ми могли ним користуватись. Дар для того, щоб він служив для збудови церкви. Чи можна тут трошки так? Апостол Петро, він пише, щоб ми служили тим даром, який ми отримали від Бога. Бог дає кожному якийсь дар. І він потім спитає нас, як ми використовували цей дар. Бажаю перше всього признатися, що є дві такі аудиторії, де мені трудно говорити. Перша аудиторія – це є недільна школа дитяча. Прийдеш, говориш і так дивишся на них, чи вони щось розуміють, чи не розуміють. І друга – це коли є різні семінари, конференції, де в основному служителі є, і думаєш, ну що говорити, коли вони знають більше від тебе. От тому би просив, щоб ви молили, щоб міг дещо сказати цінне. Ціль конференції, як мені сказали, що це зробити аналіз нашого служіння, що добре і що не добре, і що треба поправити для того, щоб було добре. Перше всього, я бажаю звернути увагу на те, що було колись, а що є тепер. Як було колись, ну, коли ми звертаємо увагу, перше всього, я би хотів звернути, що колись не було таких прекрасних молитвених домів, які ми маємо тепер. І хочу сказати, що на Україні, ну, краще навіть молитвені дома, як в нас в Америці. Хто їздить, той знає. Колись не було таких хорів, оркестрів, як є зараз. Співають дуже чудово, заслухайся. Напевно, що взагалі за весь історію християнства не було стільки духовної літератури, як є зараз. Причому можна відзначити, що є і добра література духовна, і є не зовсім добра. Ніколи ще не було стільки служителів, які би мали вищу духовну освіту, як є зараз. Ну, крім того, ми маємо можливість послухати любого служителя з цілого світу. Є інтернет, заходиш на сайт тої чи іншої церкви, ти можеш слухати самих знаменитих служителів, які є.
Що було колись, а тепер немає? Перше, це брак любові. Ми читаємо, Ісус Христос сказав, що один із признаків останнього приходу Ісуса Христа, то, що буде брак любові. Із-за намножившогося беззаконня во многих охолоне любов. І це беззаконня, воно не тільки в світі є, але воно старається проникати і в церкву, тому є оці проблеми і трудності. Ми читаємо в Слові Божому про те, що перші християни збирались кожний день і вивчали Слово Боже, чи точно так. І вони духовно возростали. Зараз в многих церквах стоїть питання, варто робити два служіння в неділю чи ні? В деяких на тижні одну або взагалі рідко збираються. Раніше віруючі переносили гоніння, переслідування, ближче були до Бога, молились, взивали і надіялись на Бога. Зараз прийшла свобода, і це воно трошки духовно ослаблює наш стан. Бажаю звернути увагу на три основні служіння. Коли ми читаємо книгу Дій святих апостолів, 6 розділ, то ми знаходимо, що в Єрусалимській церкві були проблеми. Проблеми були з гуманітарною допомогою. Я думаю, що в тих церквах, де були гуманітарні допомоги, там теж були нарікання. І апостоли зробили висновок, вони кажуть, недобре нам оставити служіння основне, а зайнятися цим служінням. Вони порадили, виберіть 7 чоловік, які би цим займались, а ми прибудемо, на першому місці вони поставили молитву, а ми прибудемо в молитві і служінні словом. Коли ми зараз подивимося, чим займаються служителі церков, всіми справами, які тільки є, і організовують різні місії, друкування духовної літератури, відкриття реабілітаційних центрів, будівництво і реконструкція дому молитви. На служителі є стільки всякої нагрузки, і це потрібно робити. Але що характерно, що часу для того, щоб служитель міг уділити для молитви, часу для того, щоб він міг підготовити проповідь, не вистачає. І тому є проблема в тому. Апостоли, вони сказали, а ми прибудемо в молитві. Ми знаємо, що від молитви залежить дуже багато. Християнське життя – це постійна боротьба. І в цій боротьбі перемога дуже багато залежить від нашої молитви. Коли ми читаємо про Ісуса Навина, коли він воював з Амаліком, то успіх боротьби залежав не від кількості війська, не від кількості зброї, навіть не уміння керувати, хитрості полководців, а він залежав від молитви Мойсея, який зійшов на гору і піднімав руки і молився. І коли він молився, руки піднімав вверх, преодолівав Ізраїль, коли опускав, преодоляв Амалик.
Боротьбі. Дуже важливо це молитва. І ми читаємо в Слові Божому, і ми знаходимо, що по молитві многих мужів віри, по молитві церкви Бог творив чудеса. І таких прикладів ми знаходимо дуже багато. Як молились колись, ми читаємо книгу Дій святих апостолів, 4 розділ, коли апостола Петра і Іоанна в Синедріон брали, хотіли побити, і потім їм заборонили свідчити і проповідувати про Ісуса Христа. Що вони робили? Вони прийшли, сказали церкві, і вони молились. Три дії, які пройшло по їх молитві. Перше, де вони молились, місце захиталось. Друге написано, всі сповнились Духом Святим. І третє, безстрашно, сміливо проповідували про Ісуса Христа. Наслідок молитви був чудовий. <clears throat> Ми також читаємо в Слові Божому дуже багато тих прикладів, які говорять, як молилася перша церква. У нас якось там проводилась пастирська нарада, була евангелізація, був Віктор Гам, а потім з пастирями він мав зустріч, і він розказував, каже, брати, успіх євангелізаційного служіння, взагалі нашого служіння, дуже багато залежить від молитв. Як ми молимось? Він каже, мій батько, Григорій Абрамович Гам, каже, він розказує ті трудні часи, 60-ті, 70-ті роки, коли радянська влада мала ціль знищити віруючих, покінчити з церквою, покінчити з вірою в Бога. Каже, служителі збирались для молитви. І каже, батько так молились, що коли вони ставали з колін, то підлога коло них була мокра від сліз. То, що ми сьогодні маємо свободу, то хтось колись усилено молився. І ці молитви, які віруючі люди совершали, Бог защитив церкву свою. Союз розпався, а церква отримала свободу для благовістя, для того, щоб служити Господу щиро і свідчити другим. Як молиться в наш час, брати? Було, якось я був на одній братській раді, було десь, можливо, 12-15 чоловік. Ну і керуючий поручив одному брату прочитати Слово Боже і закликав до молитви. Знаєте, скільки помолилось? Один чоловік. Я так побув на тій нараді і думаю, ну що ми можемо отримувати, які благословіння, коли ми стали на коліна, серце і уста закриті для того, щоб прославити Бога і для того, щоб просити Божого благословіння.
Колись я був, це вже років, може, 20 тому, не знаю, був в Києві, в канцелярії. Мені сподобалося, що там день починають з молитви. Збираються всі працівники, то було на 10 годину. Всі працівники збираються, і потім брат читає Слово Боже, і помолились. Закликав до молитви. Я знаю, там було десь більше 20 чоловік. Знаєте, скільки помолилось? Помолився один чоловік. <clears throat> І після такого, це був Кравченко, він тоді був заступником голови об'єднання. Думаю, що тепер змінилося. Але якщо наше відношення до молитви буде ось таке пасивне, ми не отримаємо Божих благословінь. Я не знаю, як у вас, у нас в Америці, ну, люди живуть трохи краще. І чим людина краще живе, тим менше вона молиться. І тому ми повинні розуміти, що ми живемо в останні часи, де Христос сказав, що останні часи будуть трудними часами. Чому? Тому що духовний рівень буде падати. І Він дає дві поради. Він каже, пильнуйте і моліться. Дуже важливо, щоб ми могли зрозуміти, наскільки це є важливо. Ми можемо багато робити, складати плани, організувати різні міроприємства, програми і тому подібне. Але якщо ми не будемо молити, щоб Господь це благословив, якщо ми надію свою будемо покладати на свої здібності, то результат буде малий. В 1997 році в Києві був молитовна конференція, і обласний мені каже: "Славік, поїдь". Ну, по правді признатися, я не хотів їхати. Думаю, про молитву і так все зрозуміло, так якби було там конференція, як от з тими, як духів нечистих виганяти, як краще проповідувати, ну, цікаво. А про молитву і так все ясно, тим більше на 3 дні. Думаю, не хотів їхати. Він каже: "Ну, поїдь, послухай". Знаєте, ми були 3 дні. Наскільки воно захвачує, коли людина перебуває в молитві. Коли ти перебуваєш в молитві, ще хочеться молитися, ще. Пройшов перший день, такий Федячкін Олександр, він був відповідальний за молитвене служіння по Радянському Союзі. У нас в 8 годині був сніданок, в 9 починалась конференція. Він каже: "Ну, брати", там було й декілька сестер, каже, "хто хоче ранком помолитись, бути на ранковій молитві в такому-то фоє на 6 годину ранку". Думаю, то треба стати десь пів шостої на 6 годину ранку, чого так рано? Думаю, напевно, мало хто буде. Знаєте, я прийшов більше половини, було десь коло 300 чоловік. Більше половини прийшло на ранкову молитву. Потім друге, що мене дуже вразило, це приїхав брат Григорій Іванович Комендант, і він каже так: от ми робили аналіз праці Союзу.
Стільки ми средств втратили, стільки вложили в євангелізацію, стільки тим займалися, бібліотеки, ну, багато праці, а результат малий. Чому? В чому проблема? Думали, думали, все аналізували, прийшли до висновку. Занедбане молитвене служіння. Тому перше я би хотів звернути увагу, що від того, як ми молимось, який ми маємо зв'язок з Богом, від того залежить дуже багато. Друге, на що апостоли звернули увагу, це на служіння Словом. Слово Боже, воно є сила Божа. Апостол Павло говорить так: «Я не соромлюсь Євангелії, бо вона є сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». В другому місці він говорить так: «Слово Боже живе і діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків і способне судити думки і наміри серця». Слово Боже має огромну силу. Дуже важливо, як ми до цього відносимося. Хочу сказати, як було раніше. Раніше були проповідники прості. Більшість було, ну, не такі грамотні. Прочитав Слово Боже, а потім своїми словами пересказав то, що читав. Але що характерно, душі каялись. Мені батько розказував такий випадок, каже, там, ну, два хлопці молоді. Цікавило їх питання, що там баптисти роблять, коли вони збираються. І старший молодшому каже: «Зайдемо, сядемо коло дверей, якщо щось, щоб ми могли швидко втекти. Але, каже, дивись, будь осторожний, бо кажуть, хто до них піде, то там і лишається». Ну, пішли, проповідували прості брати. Все. В кінці собрання той, що йому казав: «Дивись, будь уважний», покаявся. Він каже: «Слухай, ти мене попереджував, що я був осторожний, а ти сам покаявся». Він каже: «Слухай, коли Слово Боже слухаєш і коли воно діє, ти просто не можеш зупинитись». Слово Боже має огромну силу, і тому це дуже важливо. В наш час проповідники, ну, всі освічені, мають вищу духовну освіту, проповіді заслухаєшся. Все складено по правилам гомілетики. А ось люди чомусь каятись не хочуть. Скільки проповідей і різні проповідники. Тому дуже важливо зазначити це. Ще хотів сказати, що раніше не проводили євангелізації, як зараз. Просто люди ходили, віруючі, йшли, от батько каже, йшли собі проста жінка на поле чи там десь на базар, і вона свідчила другим, що Господь зробив з нею, як поміняв життя. Свідчили, йшли на роботу, де вони не були, вони свідчили про Ісуса Христа. І батько каже, в нас в селі за один рік було два хрещення, по 30 душ наверталось до Бога. Здавалося, ще трохи і всі села окружаючі будуть навернені до Господа.
Євангелізацію ми проводимо, і воно дуже добре, але нема тих результатів, коли ми від серця до серця, коли ми свідчимо. Якось одній сестрі кажу: слухай, отут ми там трошки одну почали свідчити про Господа. Я кажу, їду, ти їй потім трошки не вмію. Чому не вмієш? Та ти стільки років віруючий, ти не знаєш. Я не знаю, що говорити. Так як в нас був Франц Тісен, це голова Союзу Казахстану. Він каже, дзвонить вночі, 3-я година, віруюча сестра, і каже: брат Тісен, мій батько лежить в лікарні, він вже вмирає, приїдьте, бо він от-от відійде в вічність, засвідчіть йому про Господа. Він каже, може вмерти, він не спасений. Він каже, мені їхати приблизно півгодини. Він їй каже, поки я приїду, свідч йому про Господа. Вона каже, не знаю, що говорити, як говорити. Багато віруючих людей, не треба багато говорити. Розкажи, що з тобою зробив Господь. Пам'ятаєте, з якого вигнав Господь легіон нечистих духів, він хотів іти за Христом, Господь йому не дозволив. Іди і розкажи, що зробив з тобою Господь. Ми живемо в такий час, що деякі віруючі отреклися від сили Божої. Апостол Павло, він говорить так, вони мають вид благочестя, сили її відреклись. Трудно зараз відрізнити, хто є в силі, а хто не в силі. Віруючий, віруючий член церкви. Но апостол Павел говорить, що такі будуть віруючі, які від сили Божої відреклись. Як відреклись? Що то за віруючі? Що то за члени церкви? Що таке сила Божа? І як вони відрікаються? Вони не читають Слово Боже або рідко читають. А Слово Боже написано, що це є сила Божа. Рідко моляться, рідко постять перед Богом, а це є сила Божа. Рідко сповняються Духом Святим. Який буде результат, коли ми не є світлом прикладом для окружаючих людей, коли ми не спосібні людині сказати, як добре жити з Ісусом Христом, коли ми не спосібні сказати, ким я був і що Господь зробив зі мною, яку зміну зробив. І коли людям ми це свідчимо, і люди бачать, що в нашому житті произошла зміна, у них є бажання служити Богу. І тому це дуже важливо в нашому житті, щоб ми про це пам'ятали і практикували. І третє, <clears throat> написано в Післанні до Колосян, перший розділ, написано, що ми, віруючі, старались догодити Богу. Є багато таких, котрі хочуть, щоб ми догоджали йому. Перше, це наша плоть, вона хоче, щоб ми їй догоджали. Люди хочуть, щоб ми їм догоджали. Сатана хоче, щоб ми йому догоджали. Але Бог хоче, щоб ми, як віруючі люди, які вкусили, як благ Господь, старались догоджати йому.
Написано, що віруючі повинні бути світлом, сіллю, не просто сіллю, але сіллю, яка має силу осоляти других людей, щоб вони не грішили. Маємо бути світлом, маємо бути письмом Христовим. В чим проблема зараз віруючих? Не в тім, що немає Біблії чи Євангелії, все це є. Не в тім, що люди не знають, як правильно жити. Кожен раз на служіння вчать про це. Не в тім проблема, що забороняють комусь свідчити про Господа. Брати і сестри, проблема в тому, що ми маємо Слово Боже, що ми знаємо, як правильно жити, ми маємо можливість свідчити. Проблема є в тому, що це ми не виконуємо в нашому житті. Ми це не практикуємо. Для чого вибрав нас Господь? Щоб ми вели правильне святе життя для чистоти і святості. Перше закладення світу Він вибрав нас. І щоб наше життя було благословенне і успішно, то ми читаємо в Слові Божому є порада. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб в точності чинити все, що в ній написано, бо тоді зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Читати треба кожний день Слово Боже. І друге, в точності виконувати. Чому Мойсей не війшов в землю Ханаанську? Знаєте чому чи ні? Це був кротчайший чоловік. Він так був близько з Богом. І Господь йому каже, не війдеш. Ми читаємо в Слові Божому 106-й псалом, що люди огорчили його духа, і він говорив нерозважно. Не то, що йому сказав Бог. Він все зробив, але не точно, як сказав Бог. І Господь сказав, не війдеш. Є для нас іще попередження, як для віруючих людей. Ми читаємо про це в псалмі, ми читаємо це в другому післанні апостола Петра. Є написано так. Бо коли хто втече від нечистоти світу через пізнання Господа і Спасителя Ісуса Христа, а потім знову заплутується ними та перемагається, то останнє буває для них гірше першого, бо краще було б їм не пізнати дороги справедливості, ніж пізнавши, вернутись назад від переданої святої заповіді. Це попередження, брати і сестри. Коли ми читаємо Слово Боже, пророк Ісаїя, його многі називають стародавнім євангелистом, наскільки він ніби був на Голгофі, він все бачив і описує. Но коли Господь зблизився з ним, то він каже, горе мені, погиб я, бо я чоловік з нечистими устами. І тільки після того, коли він визнав свій гріх і сповідував, Господь його очистив і дав йому працю.
Ми знаємо такого мужа віри, як Гедеон. Це був особий муж віри, Бог дарував йому велику перемогу. І ми читаємо про те, що один раз він згрішив. І нам написано, що покаявся. І наслідки були жахливі. Він мав багато жінок, в нього було 70 синів. І написано, в один день, в один день 69 із них були знищені. Брати і сестри, гріх має жахливі наслідки. І ми повинні це пам'ятати. Часом за гріхи батьків терплять діти. І тому як важливо, щоб в нас було бажання жити праведним святим життям. Ще одна думка по цьому ж питанню. Є велика опасність для нас, віруючих, це стати формальним християнином. Служіння йдуть, хори співають, проповіді є, а зміни в житті людей не происходять. Вони повинні происходити в кожному із нас. Ми повинні духовно рости. Віруючі люди повинні жити свято, щоб коли прийде невіруючий чоловік, щоб він бачив, облічався і навертався до Господа. Я думаю, що многі з вас читали таку книгу «Штундист Павел Руденко». Він розмовляв з православним священником. І він йому показував, наскільки православна церква відійшла від Слова Божого, від істини. І священник не міг йому заперечити, тому що це була правда. Знаєте, що він йому сказав? Він йому каже: Павло, як організувалася православна церква, вже пройшло 19 століть. Подивишся, що буде з вами через 50 років. І коли ми подивимось, брати і сестри, навіть я дивлюся, як було колись, як є тепер, це великі зміни. І є не в добру сторону, а в гіршу. То, що раніше рахувалось гріхом, тепер є норма життя. Нас проводив євангелізацію Луїс Палау. Це американці організували, він добрий проповідник. Я хотів піти подивитись, послухати його. Він говорив призовну проповідь. Люди піднімали руки, хотіли каятись, молились багато. Після його проповіді була музика. Це навіть не світська була, це було щось страшне. До чого ми йдемо, не знаю. Останні часи будуть трудними часами. Деякі відступлять від віри. І як важливо, щоб ми пам'ятали, що треба триматись Господа, треба молитись, треба мати піст, Для того, щоб устояти в цей трудний час, треба читати Слово Боже і сповнятись Духом Святим і жити під Його керівництвом, щоб Бог нас використовував, щоб ми були спосібні свідчити і приводити грішників до Господа. Я би хотів задати питання собі і кожному із вас. Коли ви останній раз свідчили невіруючим людям про Господа? Коли було останній раз, що ви привели його до Господа, щоб він міг отримати спасіння? Бог не просто вибрав нас, щоб ми були його дітьми, віруючими людьми, але Він вибрав нас для праці. І добре, щоб Господь сказав, як колись сказав за одну жінку, ми читаємо Марка, 14 розділ, 8 вірш. Вона зробила все, що могла. Хай Бог нам поможе не тільки називатись, бути дітьми Божими, свідчити про Нього і бути спосібними приводити душі до Нього.